Дорогі земляки, вітаємо вас з святом Різдва, Новим роком. Під вашими кришами, в вашій хатині я принесла вам веселу новину. Хай у вашій хаті Бог перебуває. Я вас вітаю, Христос ся рождає. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому господарю, його господині, даруй літа щасливії в цій нашій Україні, дай нам мирно жити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм вовік віки жити. З праздником Різдва Христового!